Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Лялька Катруся дуже хоче займатися спортом, гімнастикою. Тож давайте їй в цьому допоможемо. Намалюємо їй приладдя для гімнастики. Це м'яч, обруч, скакалку та стрічку. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, простий олівець, два кружечки, е, трошки побільше і менший кружечок, гуашева фарба, серветка та баночка з водичкою. Ось, дітки, я вже намалювала скакалку, стрічку, м'яч і обруч простим олівцем. Тепер беремо фарбу і будемо розфарбовувати. Я спочатку розфарбую жовтою фарбою, а потім зеленою і синьою. Ви можете взяти фарбу і розфарбувати інвентар, як вам подобається. Так, почну з обруча розфарбовувати. Проводимо ось так обруч. Я обруч в мене буде складатися з трьох кольорів: жовтого, синього та зеленого. Тому я трішки малюю жовтим. Так, залишаю жовтий на обручі. Тепер будемо малювати ручку стрічки також жовтою фарбою. Ось так замальовую. Я спочатку все замалюю жовтою фарбою, а потім синьою та зеленою. Тепер я розмалюю м'ячик. М'ячик в мене буде складатися з двох кольорів, жовтого та синього. Ось так, я його розфарбую. По лінії. Жовтим кольором я вже все розмалювала. Тепер беру синю фарбу, розмалюю синьою фарбою обруч і м'ячик. Так, від жовтої розфарбовуємо синьою фарбою. Так. Так. Тепер м'ячик розфарбовуємо синьою. Ось я вже домалювала синьою фарбою все. Тепер намалюємо стрічку зеленою і мотузку скакалки теж зеленою фарбою. Змочуємо, занурюємо наш пензлик у зелену фарбу і починаємо розмальовувати стрічку і скакалку.
Я вже домалювала стрічку, ще обруч доведемо, щоб він у нас був яскравий, трьох кольорів: жовтий, синій та зелений для нашої Катрусі. Все, і залишилось нам скакалку навести зеленою фарбою. Ось так наводимо. Ось, дітки, подивіться, яке гарне приладдя для нашої Катрусі ми з вами зробили. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!